Dashing through the snow in a one-horse open sleigh. O'er the fields we go, laughing all the way. Bells on bobtail ring, making spirit bright. What fun it is to ride and sing a sleighing song tonight. Jingle bells, jingle bells, jingle all the way. Oh, what fun it is to ride in a one-horse open sleigh. Jingle bells, jingle bells, jingle all the way. Oh, what fun it is to ride in a one-horse open sleigh. A day or two ago, I thought I'd take a ride. And soon Miss Fanny Bright was seated by my side. The horse was lean and lame, misfortune seemed his lot. He got into a drift and bent the river got upset. Jingle bells, jingle bells, jingle all the way. Oh, what fun it is to ride in a one-horse open sleigh. Jingle bells, jingle bells, jingle all the way. Oh, what fun it is to ride in a one-horse open sleigh. Dashing through the snow in a one-horse open sleigh. O'er the fields we go, laughing all the way. Bells on bobtail ring, making spirit bright. What fun it is to ride and sing a sleighing song tonight. Jingle bells, jingle bells, jingle all the way. Oh, what fun it is to ride in a one-horse open sleigh. Jingle bells, jingle bells, jingle all the way. Oh, what fun it is to ride in a one-horse open sleigh. Oh, what fun it is to ride in a one-horse open sleigh. Oh, what fun it is to ride in a one-horse open sleigh. Dashing through the snow in a one-horse open sleigh. O'er the fields we go, laughing all the way. Bells on bobtail ring, making spirit bright. What fun it is to Ride and sing and sing and song tonight. Jingle bells, jingle bells, jingle all the way. Oh, what fun it is to ride in a
Новий рік прийшов до нас, новий рік прийшов цей час. Зустрічай, зустрічай і бажання загадай. Новий рік несе добро, кожний дім любов, тепло.
Новий рік завітав, святом нас привітав і дорослих, і малих, всіх гостей дорогих. З Новим роком вас вітаємо, зичим свят веселих вам, щастя, радості бажаємо усім нашим гостям.
Під ялинкою сьогодні всі лунають голоси. Здравствуй, свято новорічне, свято радості, краси. Ой, як красиво світять зорі з висоти. Ось кількох малят щасливих запросила в гості ти. Як ялинка нарядилась і прийшла в дитячий сад, а під нею подивіться, скільки іграшок звірят. Подивіться на ялинку, яка вона кіотка низенька, і прикрасила та ж ялинка така. Чому це, скажіть, угорі досі не світяться ліхтарі?
Так, діти, а ліхтарі не світяться тому, що ялинка у нас чарівна. І для того, щоб вона нам свої вогники запалила, нам треба її попрохати. Один, два, три. Запали, ялинко, нам вогні. Так, не запалює ялиночка нам вогні. А давайте подуємо на неї. Ще дуємо, ще дуємо. Не запалює ялиночка. А ну давайте понюхаємо її. Що це у нас за ялиночка? Запалює вогні? А ну ще на неї подуємо. Ще дуємо, ще дуємо. Так, молодці. А зараз ми з З вами для ялиночки поведемо хоровод.
У лісі, лісі темному, де ходить хитрий лис, росла собі ялиночка, і зайчик з нею ріс. Росла собі ялиночка, і зайчик з нею ріс. Пішов тим лісом Дід Мороз, червоний в нього ніс. Він зайчика, стрибайчика у торбі нам приніс. Він зайчика, стрибайчика у торбі нам приніс. Маленький сірий зайчику, іди, іди до нас. Дивись, твоя ялиночка горить на весь палац. Дивись, твоя ялиночка горить на весь палац. Ялиночка, ялиночка, у лісі ти росла, багато щастя й радості ти дітям принесла. Багато щастя й радості ти дітям принесла. А ти сама йдеш, та не Триває свято. Наше любе. Ялинковий рік новий йде до нас яскравий суп і знайомий дорогий.
Дід Морозику, дідусю, бач, як ми тебе ждемо. Діти, ми з вами всі ждемо дідуся Мороза? Так. Тож давайте ми з вами його запросимо і заспіваємо йому пісню.
Пройшов і червоний добре пройшов, до нас у садочок На свято прийшов, наш любий дідусь, чекають усі, найкращі дарунки твої. Наш любий дідусь, чекають усі, найкращі дарунки твої. Наш любий.
Только раз в году бывает светлый праздник Новый год.
Снова елку наряжают, как праздник весь народ.
Дома, в садике и в школе, и, конечно же, в Кремле.
Новый год всегда встречают все-все-все на всей земле.
Но, Новый год, такие елки, дружно водим хоровод, у души елки, Дед, Дед, Дед Мороз, лучше всех на свете, любят праздник Новый год взрослые и дети.
Любі хлопчики, дівчатка, ось і я з веселим святом, з Новим роком вас вітаю, щастя, радості бажаю. Фух! Кожен рік у вас буваю. Діточок всіх пам'ятаю. Да, Снігуренька, пам'ятаємо? Пам'ятаю. Сивою я бородою та душою молодою. Станемо у крузі, затанцюємо, друзі.
До ніг, а ми не лякаємось, не одягаємось і біжимо на вулицю на м'якенький сніг. А сніжок, як пушок, як пушок легенький, ми в долоні ловимо зірочки маленькі. А сніжок, як пушок, як пушок легенький, ми в долоні ловимо зірочки маленькі.